Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Крутий. Сьогодні ми граємо гру, називається ПВЗ. ПВЗ Страшний Дейв. Так. Дивіться, яка машина мені создана. Вона сама мощна на світі Дені. Ми сьогодні ще будемо вирощувати дерево мудрості. Так, ми виростаємо дерево мудрості. Нам не оце треба робити. Нам треба проходити оце. Заново. Де живий? Чому? А де не живий? Так, мен. О, це добре. Це добре. Він виходить від там. А буде ще передригатися якось. Ну, беремо цього. Чайно катапульти. Ну, це саме корисна рослина на світі. О! А, це мельнага. Це магазин Дайбо. Жалко, тут нема чити. Це було краще. Нам брати ще його. Так, беремо це. Давайте ще цього візьмемо і халапеня візьмемо. І, до речі, в Мальнахі це конкурентював оцей монстр. Щось показано так. Ну, давай кабачок візьмемо. Цілий день мені треба проходити. Ну, сомнительно, но окей. Як його бити? Можна кабачком? Ну, це капець буде. Ось кабачок. Бамс! Роздавив його. Ну, це реально капець якийсь. Як його бити? Можна оцей брати, ну жалко, вона дуже дорога, дуже дорога. Оця махіна сама мощна. Так, мені треба багато сонечок, що цього закупити. Бо цього я не розумію.
Давай, давай. Халапаня. Хопа! Нічого не було. А чому то мені треба дуже. Так. Так, мені треба щоденько сонечки багато, щоб мені оцього купити. Газонокосарка теж пофігу на його. Я не розумію смысла. Добре. А оцього. Давай зараз. Отак зробимо. А як його збити? Я не розумію, що там. Він написав оцього Як називається? Чертенка, отак назвемо його. Давай паразита. Він ходить там і. Мені треба 45 50 сонечок. Будь ласка, я. Все, мені хана. А як це пройти неможливо? Це неможливо. Так, мені 40-50 сонечок треба. А як ми получимо? Не знаємо. Так, мені треба сонечки. Він вбив моєго сонечко. Бідні. І б'ють. І сонечки мені не даються. Це жалко. Так, дайте мені сонечко. Звичайно, мені газонокосарка вбила. Ого! Я ще думав, так і що не буде. Давай чесник поставимо сюди. Він перейшов не ту лінію. Добре. Нічого. Це нам. Оцього кабачком. Сюди. Коротше, це неможливо пройти. Звичайно, це неможливо.
Ага! А що там на біле? Вони крали. Коротше, це неможливо. Оце версія. І що? Ось ні. Нам є ця рослина, яка падає горошини стріл багато. А Мірнагі є друга фаза. Я не знаю. Дивіться. Тарзанка, сходи і цей катапульта була оцей. Канкерентюа. А місці канкерентюа його поставила. І це чертенок. Це, ну, це машина, яка їде і робить такий сніг. Як вона називається? Йо-моє! А, Забоні. І його поставили на цю другу фазу. А як получити ще одну фазу на оцього, треба натиснути на оцю сонечко. Цю получу другу фазу. Легко і просто. Короче, це на. Хтось вміє це пройти. Я не вмію. Я не вмію. Я люблю проходити такі складніші міні-ігри, страшніші. Но я не пройшов. Хто вміє це пройти? Скажіть мені! Я тупий. Коротше, я. Давайте якусь міні-ігру кращу. Я знаю одну міні-ігру. Оце. Можна оцього бити. Ну я кажу, це оця міні-гра сама краща. Фу! Тут тільки одна війна. О, сонечки, сонечки беремо. Треба ж тебе подати сонечки. Мені треба багато сонечок. Опа, опа. Так, його зараз з'їмо, цю могилку. Та скільки тут зомбі є? Опа. Опа, хопа. Хопа, хопа. Так.
Ё-моё, чо так щеденько йдуть ці зомбі? Бамс. Я його. Він іще швиденько чим. Бамс! Я зараз всіх заморозую. Це капець. Чо так же швиденько йдуть зомбі? Ё-моё! А як? Так. Хух. Так. Мені отак зробити, що мені так краще було. Це точно неможливо пройти. Коротше, хто вміє це пройти? Пишіть мені. Все, давайте, пока.